На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. Так би розминулись, але душа бійця на іншу розвернулась, знайома що з лиця, сказала.
Гей, малеча, ану стій, та як ім'я до речі, матусі ім'я своїй.
Душа же немовляти була як чистий сніг.
Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господь: Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, ти вже там пожив?
Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знань не мало, що таке земля. А той боєць
Галина, Галина!
повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала немовля, сплели перед очима щасливі ті роки. Як він ще був хлопчина, просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність добрий знак, і взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло.
Не йди, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам.
Вона просила. Та він своїй дружині сказав приблизно так.
Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік.
Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл з поля і запах полину. Згадав боєць стрімко й до немовля, сказав.
Ти бережи, Галину, вам краще буде з мамою. Пробач мене, дитино, що з мамою підвів. Та буду я невпинно дивитись із небес, як швидко ти ростеш. Обнімемося ж, сину, тобі чисте життя, а я прикрию спину тобі із небуття.
На місячній доріжці невпинний дощ потік. Одні до Бога пішки, а інші в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось повинен йти у бій. Але допоки в серці матері чи жінки є любов, життя не перерветься, відроджуючись знов і знов.